Чуєш ти, ще раз погладиш того рижого кота, додому можеш не приходити, поняла? Як засну, то не чіпайте мене на дивані. Коли навіть я муркочу у сонному стані, це не значить, що мене уже час займати. Дайте котику хоч раз добре подрімати. У всіх звичка є така, як зайшли до хати, то до сонного кота лізуть приставати. Почекайте, я посплю, сили наберуся, й серед ночі повний сил я до вас з'явлюся. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, після цього покривають незлим тихим словом. Не здавайтеся, коти, кайдани порвіте, хай не сплять тепер вночі дорослі і діти. Батюшки, тюленя викинуло на берег. Ти чув мамкин новий план капкан? Та очнись ти вже, центнер з блохами. Мамка каже, що в селі сарай миші розточують і нас хоче на тест-драйв в вихідні. От таку шкварку їм в мишоловку, а не тест-драйв. Мда, мамка, конечно, не перестає удивлять своїми геніальними ідеями. I Q так і пре з неї, high level. Я з тобою совершенно согласний. Це ж надо додуматься таких краснокнижних созданий і на миші. Треба нам ті миші, як йожику футболка.